Програму створено за фінансової підтримки друзів і партнерів служіння Джойс Майєр.
Spend your life here developing a close, tight, intimate relationship with Jesus.
Присвятіть своє земне життя для розвитку близьких, міцних, особистих стосунків з Ісусом.
He did not die for us so we could have a religion.
Він помер не заради релігії,
He died for us so we could have a relationship with him.
а щоб ми могли мати з Ним стосунки.
In the book of Philippians, I think you're going to learn some very valuable things.
Сьогодні ми починаємо розглядати послання до Филип'ян. Вірю, ви вивчите багато чого цінного. Перш за все, дозвольте сказати,
First of all, let me say that although Jesus was a man of many sorrows and acquainted with grief, he possessed a deep joy beyond anything that the world could offer.
хоча Ісус і був мужем скорботи, знайомим із хворобами, усередині він мав глибоку радість, більшу за все, що може запропонувати світ.
As he faced the terrible death on Calvary, he spoke to his disciples and said, "These things I have spoken unto you, that my joy might remain in you, and that your joy might be full."
Перед страшною смертю на Голгофі він звернувся до своїх учнів. Усе це сказав я вам, щоб ваша радість перебувала в вас, і щоб ваша радість була досконалою.
He said, I'm telling you these things because I want you to have joy.
Він сказав, я кажу вам усе це, бо хочу, щоб ви мали радість, і не просто якусь радість, а мою.
And not just any kind of joy, but my joy. John 10:10 is one of my favorites.
Один із моїх улюблених віршів Івана 10:10.
The thief comes only to steal, to kill, and destroy.
Злодій на те тільки закрадається, щоб красти, нищити і вбивати, але я прийшов, щоб ви мали життя і подостатком, щоб мали.
But I came that you might have and enjoy your life.
І могли ним насолоджуватися.
So let me just ask, and you don't have to give me any visible answer, but just to get you to think about it.
Дозвольте спитати. Це не потребує негайної відповіді, проте замисліться ось над чим.
How many of you are really enjoying your life?
Хто насправді насолоджується своїм життям?
You see, a lot of people are, but a lot of people aren't, because a lot of people think to enjoy life, you have to have no problems, way more than enough money, everything that you want.
Багато хто, але дехто ні. Адже вважають, аби насолоджуватися життям, не можна мати жодних проблем. Якомога більше грошей і все інше, чого захочеться.
And when Jesus said he wanted us to have his joy, it's a joy that we can have when not much of anything is going right in our lives.
Саме це гарантує життя, яким можна насолоджуватися. Коли Ісус сказав, що хоче дати нам радість, то мав на увазі радість, яку можна мати, навіть коли майже нічого доброго не відбувається в нашому житті. До Филип'ян апостол Павло згадує про радість 19 разів.
In the book of Philippians, Paul mentions joy 19 times. It's the epistle of joy.
Це послання радості. Хоч би якими були наші обставини, ми, Божі діти, маємо привілей і здатність бути
No matter what our circumstances are, it is our privilege as a child of God to be full of joy.
сповненими радості. Хоча Павло й писав це послання у в'язниці, він усе одно радів.
Although Paul wrote this book while in prison, he still found joy. What was his secret?
У чому полягала його таємниця?
Well, he mentions the mind and our functions of the mind 16 times
Він згадує про розум і його функції 16 разів у посланні до Филип'ян.
in the book of Philippians. So joy he mentions 19 times.
Отже, про радість він згадує 19 разів, а про розум і думки 16.
The mind and thoughts he mentions 16 times. So how many of you already know that your mind, the thoughts you allow in your mind, are the thoughts you choose to think on, have a lot to do with your joy?
Хто усвідомлює, що його розум і думки, що в нього впускає, або ті, що вирішує прокручувати у своїй голові, нерозривно пов'язані з його радістю?
Do you know you can think yourself into being miserable?
Чи знали ви, що думками можна довести себе до журби?
And honestly, you can think yourself into being happy.
Або до щастя? Поринаючи в думки лише про те, чого не маєте,
If you sit around and think about what you don't have and what people don't do for you that you think they should do, you can have a miserable day anytime you want to have one.
чого інші люди не роблять для вас і що, на вашу думку, вони повинні зробити, ви можете самі зіпсувати собі цілий день.
Just get up and start thinking the wrong stuff in the morning.
Почніть думати про щось погане вранці, коли прокинулись, і будете такі нещасні, якими захочете бути.
Just be as miserable as you want to and feel sorry for yourself all day.
Жалійте себе цілий день, і диявол неодмінно приєднається до вашої розваги і буде від неї в захваті.
The devil will join your party and just think it's marvelous. Or you can say, no, I'm not thinking like that.
Натомість же можете сказати: ні, я так не мислитиму, бо знаю, що мої думки впливають на мої вчинки і настрій.
Because I know my thoughts are going to affect my actions. My thoughts are going to affect my moods.
Я не віддам дияволові ще один день свого життя.
And I'm not going to give the devil one more day of my life.
Я думатиму про те, що інші люди роблять для мене, що я маю замість того, чого не маю.
So I'm going to think about what people do for me, and I'm going to think about what I do have, not what I don't have.
Принаймні, в моєму житті є Ісус.
And one thing I always have is Jesus in my life.
Тому мені насправді не потрібно більше нічого для справжнього щастя.
And if I have him, then I don't really need anything else to keep me happy.
Мусимо пам'ятати і якомога частіше нагадувати собі про свій обмежений час на землі.
We absolutely must remember and be reminded often that our time here on earth is so short.
Тож не гаймо його, бо кінець життя на землі не означає його справжнього завершення.
Let's don't make too much out of it.
Ви потрапите в інше місце.
Because when your life here is over,
І варіантів насправді лише два:
it's not over. You're going to go somewhere else, and there's only two choices.
небеса або пекло.
Either heaven or hell.
Якщо ви хоча б трохи читали про те, яким буде пекло, то для вас має бути очевидним: небеса однозначно є найкращим варіантом.
And if you've read anything at all about what hell's going to be like, I think it's obvious that heaven is the best place to choose. And the only way to get in there is to believe in Jesus, to believe that he is the Son of God, that he came and he paid for your sins, he died for you.
Єдиний спосіб туди потрапити – це повірити в Ісуса, в те, що Він Син Божий, котрий прийшов на землю і своєю смертю заплатив за ваші гріхи.
And the only way that you can have real relationship with God is through Christ.
Єдиний спосіб – мати справжні стосунки з Богом тільки через Ісуса.
Spend your life here developing a close, tight, intimate relationship with Jesus.
Присвятіть своє земне життя розвитку близьких, міцних, особистих стосунків з Ісусом.
He did not die for us so we could have a religion.
Він помер не заради релігії,
He died for us so we could have a relationship
а щоб ми могли мати з ним стосунки.
with him. I'll say this again later in my teaching, but one of the statements that I ran across studying for this, a lot of this is about
Пізніше в проповіді я ще повторю це, та ось що я помітила, готуючись до неї. Здебільшого апостол Павло говорить про себе, і в нього все було під контролем.
the Apostle Paul, and he had everything right. He had all the religious things that you should have to be the right kind of person.
Він мав усі потрібні релігійні атрибути, аби його вважали побожною людиною. Я прочитала наступне твердження.
And I read a statement that said Paul had to lose his religion to find salvation.
Апостол Павло мав покинути свою релігію, аби здобути спасіння.
<laughs> Anybody relate?
Хто розуміє це?
You know, sometimes we're so religious and we think we're doing all the right things.
Іноді ми буваємо такими побожними і, як нам здається, робимо все правильно.
I can't stand it when I ask somebody if they're saved and they say, well, I go to church.
Не можу терпіти, коли на моє питання, чи спасена людина, вона відповідає: «Ну, я ходжу в церкву».
You can go sit in a church all day long and that don't make you a Christian any more than sitting in a garage will make you a car.
Ви можете просидіти в церкві хоч цілий день, та це не зробить вас християнином, так само, як і перебування в гаражі не зробить вас авто.
So we need to know him.
Отже, мусимо знати його особисто.
And the one thing that you have to invest if you want to really know somebody is time.
За бажання насправді когось пізнати, окрім усього іншого, маємо вкладати у це свій час. Зокрема,
And you need more than 45 minutes to an hour, an hour and a half once a week, or a couple times a month on Sunday morning.
трохи більше, ніж 45 хвилин, чи година, чи півтори раз на тиждень, або кілька разів на місяць у неділю вранці.
The devil is working too hard out there, and we've got to be feeding ourselves the Word of God on a regular basis.
Диявол старанно діє у світі, тому нам потрібно регулярно споживати Боже Слово. Хто не хоче просто жити, натомість мати перемогу.
How many of you don't want to just do this? You want to have victory. Amen.
Амінь.
And how many of you don't want to just go to heaven, you want to take some people with you?
А хто хоче не просто піти на небеса, але й забрати з собою туди якомога більше людей?
All right.
Гаразд.
So 19 times he talks about joy.
Отже, 19 разів він згадує про радість.
You know, our joy, it's very important for people to see happy Christians.
Остання для людей надважливо бачити щасливих християн.
We should be the happiest people on the face of the earth.
Отож, маємо бути найщасливішими людьми на землі.
And that doesn't mean we have to go around giggling and being giddy all the time, but it means that
Це зовсім не означає всюди ходити, постійно гиготати, жартувати. Натомість, навіть маючи ті самі проблеми, що й інші люди, ми повинні реагувати на них зовсім по-іншому.
we should be able to have the same problems that other people have and yet handle them in a completely different way. Amen?
Амінь.
The joy of the Lord is my strength.
Радість у Господі – то підкріплення для мене.
The devil doesn't want your stuff.
Дияволові не потрібне ваше майно, натомість ваша радість.
He wants your joy. So Paul wrote this book while he was in prison.
Отже, Павло написав це послання у в'язниці, тож не забувайте про це, допоки його розглядатимемо.
So keep that in mind as we go through Philippians. And he still found joy. What was his secret?
Проте все одно він мав радість. У чому була таємниця?
He thought about the right things.
Він думав про те, про що мав думати.
He chose to have a positive perspective.
Він вирішив мати позитивний світогляд.
Even the worst circumstances cannot steal your joy if you won't let them.
Без вашого дозволу навіть гірші обставини не зможуть вкрасти у вас радість.
For example, when you experience a loss in your life, do you focus on what you've lost or what you have left?
Наприклад, втративши щось у житті, ви зосереджуєтесь на втраті чи на тому, що у вас лишилось.
As you deal with people, do you focus on their weaknesses or on their strengths?
Спілкуючись із людьми, ви зосереджуєтесь на їхніх хибах чи сильних сторонах.
You know, most people that get divorces get divorces because they have focused on what's wrong
Більшість людей розлучаються через те, що так довго зосереджувалися на слабкостях свого шлюбного партнера, що перестали помічати щось окрім них.
with their spouse for so long that that's all they see. But if you stop and think about some of the things that you like that caused you to want to marry them in the first place,
Та зупинись вони й подумай про те, що їм у ньому чи в ній сподобалося, що взагалі змусило їх одружитися.
come on.
Еге ж, хоч одна жінка зі мною згодна, та не можу цього сказати про всіх інших.
Well, I got one woman that agrees. I don't know about the rest of you.
As you look at yourself, do you focus on all your faults and your weaknesses and what's wrong with you?
Дивлячись на себе, на чому ви зосереджуєтесь? На своїх вадах, хибах, слабкостях чи на Божій милості і прощенні, усвідомлюючи при цьому, що Його милість по відношенню до вас оновлюється щодня?
Or do you focus on the mercy and the forgiveness of God and the fact that every day is a brand new day and His mercy is new every day? Our joy or the lack of it speaks a message to the world, and the Bible says that we are the light of the world.
Наша радість чи її відсутність є дуже гучним посланням для світу. За Біблією ми є світло для світу.
Now, Philippians chapter 1, verses 1 and 2.
Тож прочитаємо до Филип'ян 1, 1, 2.
Paul and Timothy, servants of Christ Jesus,
Павло й Тимофій, раби Христа Ісуса,
to all the saints in Christ Jesus who are at Philippi with the overseers and the deacons.
до всіх святих у Христі Ісусі, що знаходяться у Филипах, з єпископами та дияконами.
Grace to you and peace from God our Father and the Lord Jesus Christ.
Благодать вам і мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа.
Now, normally you wouldn't think that you'd get anything out of the greeting, so we just read over the greeting and never even really think about what it says.
Зазвичай можна подумати, що з привітань нічого важливого не винести, тому їх просто не читають і насправді не замислюються над тим, про що в них йдеться.
But there's lessons just in the greeting here.
Але тут навіть у привітанні міститься кілька важливих уроків.
First of all, I want you to notice that Paul did not call himself by a fancy title.
По-перше, зверніть увагу, що Павло не присвоїв собі якийсь гучний титул.
He said, this letter's from Paul and Timothy, and our identity is servants
Він просто написав цей лист від Павла й Тимофія: «Ми є лише слугами Христа Ісуса».
of Christ Jesus.
Він не називав себе преподобним, єпископом, доктором наук, ще якось.
He didn't call himself reverend or bishop or doctor or, I'm not putting that down.
Я не принижую чиїхось заслуг, бо це почесні звання, і мене вони не займають.
Their titles of respect, and I think that's fine. But I do think it's interesting that Paul didn't call himself by any of those things.
Та все ж мені здається цікавим, що Павло не присвоїв собі жодного.
You see, sometimes when people get in a place of leadership, they begin to think more highly of themselves than they ought to.
Іноді, обіймаючи лідерську позицію, люди починають думати про себе краще, ніж треба, і ставитися до себе як до керівників, а не як до слуг.
And they begin to see themselves as the boss rather than a servant.
Думаю, кожен лідер має щодня звертатись до себе з нагадуванням про те,
And I think anybody in leadership needs to talk to themselves every single day and remind yourself that you're nothing without Christ, and you're only in the position you're in because God put you there, and He can take down what He put up.
що без Христа він буквально ніщо. І обіймає високу позицію лише тому, що Бог його на неї поставив. А як поставив, так легко може і зняти.
Nothing aggravates me worse than a preacher with a bad attitude.
Ніщо мене так не засмучує, як проповідник із поганим ставленням.
Amen.
Амінь.
So servants
Христові слуги
of the Lord Jesus Christ is exactly what we're supposed to be.
– ось ким на ділі ми повинні бути.
And I want to share with you that I had a very good opportunity to practice my servanthood just this last week.
Хочу розповісти вам, що минулого тижня мала чудову нагоду попрактикуватися у своєму дарі слуги.
And Dave gave me that opportunity.
Її надав мені Дейв.
Dave just is so kind to me.
Він такий добрий до мене, що завжди слідкує, щоби я йшла тільки за Господом.
He makes sure that I follow after the Lord. Well, what happened was he hurt his back, and of course that wasn't funny at all, but I mean, he like
І ось сталося. Дейв пошкодив спину, і, звісно, це було взагалі не смішно. Насправді, у нього Щось заболіло десь отут, і зараз із ним усе гаразд.
Something just went out of place, kind of like over here, and he's fine now. But, I mean, he couldn't get out of a chair for like 30 minutes.
Але тоді він підводився з крісла впродовж 30 хвилин.
And then when he finally did get up, he had to lean on me, and I'm not just like big enough to really lean on.
І потім, нарешті підвівшись, йому довелося спиратися на мене, тоді як, по суті, я не така кремезна, щоб бути опорою.
And so I finally got him to the recliner, and I put it back, but I almost put it back too far, and he was like, wow, wait a minute.
Зрештою, я допомогла йому дійти до крісла гойдалки і трохи відсунула його для нього, проте надто далеко, тож він сказав: «О, завжди!»
However, that was payback for something he did to me one time after I had surgery.
Однак це була розплата за те, що якось він зробив зі мною після операції.
And he almost dumped me on the floor head first back.
Тоді Дейв ледь не скинув мене на підлогу головою вниз.
But with ice and taking some Aleve, he got some relief, but he still couldn't do certain things.
Проте, завдяки кризі і знеболюючому, йому стало трохи легше, та він усе одно не міг дечого зробити.
So now I had to
Тож мені довелось надягти на нього
put on his undies,
спідню білизну, штани,
put on his pants, put on his socks and his shoes, and tie his shoes.
шкарпетки і взуття, а також зав'язати шнурки.
Well, he got to liking it a little bit too much.
І йому це дуже сподобалось.
So in the morning, he would say, where's my dresser?
Тож уранці він почав питати, де мій костюмер?
So I have now become Dave's valet.
Відтак я перетворилась на Дейвову служницю.
He can do most stuff now except tie his shoes.
Він може багато чого робити сам, тільки не зав'язувати шнурки.
So every morning he's like, I need you to tie my shoes.
Тому щоранку звучить: будь ласка, зав'яжи мені шнурки.
Well, do you mind if I get done with what I'm doing?
Ти не будеш проти, якщо я спершу закінчу свої справи?
I got to go. I need you to tie my shoes.
Час мені їхати, тож, будь ласка, зав'яжи шнурки.
I told him, it's about time you tie them yourself because tomorrow I'm tying them together.
Отож я сказала йому, час тобі самому почати їх зав'язувати, інакше завтра я перев'яжу їх між собою.
Not only Dave and I will do this, but when he was hurting so bad that we got tickled.
На таке здатні лише ми з Дейвом. Та коли йому було дуже боляче, ми з цього сміялись.
Because, I mean, when he walked, he was like,
Бо коли він ходив, то виглядав ось так.
and he could just barely move.
І ледь рухався.
Well, I'm sorry, but I had to laugh.
Вибачте, але мені було смішно.
I mean,
Дійсно,
I didn't mean it to be mean, but it was just funny.
я не хотіла з нього знущатися, та це реально виглядало кумедно.
And <laughs> I wouldn't tell this to everybody this, but you guys are family.
І я не розповіла б про це кому завгодно, та ви, друзі, для мене як родина.
Dave was hurting so bad that he said a dirty word.
Дейву було так боляче, що він навіть вилаявся. За 52 роки нашого шлюбу я жодного разу від нього такого не чула.
52 years of marriage, I've never heard him do that. I called the kids. I said, Dad is cussing.
Я зателефонувала дітям і сказала, ваш тато лається.
So then I thought, I'm going to wash your mouth out with soap if you don't behave.
А потім подумала, я вимию твого рота з милом, якщо не виправишся.
So I just want you guys to know that I'm not just preaching this thing about being a servant.
Повірте, я хочу вам показати, що не просто проповідую про те, що треба бути слугою.
I have practiced this week, and I am well qualified now to bring this word to you.
Я практикувала це увесь тиждень. І тому маю відповідну кваліфікацію, щоб проповідувати вам це слово.
Okay, but now seriously, I want you to pay a lot of attention to what I want to say tonight about others and serving others and not being self-centered or self-focused or selfish.
Гаразд, а коли серйозно, будь ласка, будьте уважні до того, що почуєте сьогодні про служіння іншим людям і про відсутність у нашому житті егоїзму, егоцентризму і звички зосереджуватися лише на собі.
I believe with all my heart that it is impossible to be selfish and be happy.
Усім серцем вірю, що неможливо одночасно бути егоїстичною і щасливою людиною.
And I know as a Christian, doing everything that I knew to do, I was teaching a Bible study, in leadership at my church.
Пам'ятаю, як, будучи християнкою, робила все, що тільки могла. Вела групу з вивчення Біблії, була лідером у церкві.
We were in church every time
Ми приходили в церкву щоразу, коли відчинялися двері, і брали участь у всьому.
the door opened and took part in everything, and I just was not happy.
Та все одно я не була щасливою.
And I kept thinking it was this and thinking it was that.
Проте я не знала причини.
And so in talking to the Lord about it, it's amazing what God will tell you if you just ask him.
Тож під час розмови з Господом мене вражає, що він може вам сказати, тільки запитайте його.
I said, why am I not happy?
Я спитала, чому я така нещасна?
And I heard back just as plain, you're selfish.
І одразу почула відповідь, бо ти егоїстка.
Do you know that Christians can be very selfish and self-centered?
Ви знали, що християни можуть бути дуже егоїстичними і егоцентричними?
All of our prayers can be centered around what we want and what we need.
Усі наші молитви можуть бути зосереджені навколо наших бажань і потреб.
If you're not careful, you can even serve God, supposedly, but just in hopes of getting what you want.
Якщо не пильнувати, то можна навіть почати нібито служити Богові з надією на отримання від нього бажаного.
You haven't been able to get it for yourself, so now you're trying to get God to give it to you.
Ви не змогли отримати це самотужки, тому тепер намагаєтесь змусити Бога вам дати це.
Come on.
Агов!
Would you serve God if he never did one thing you wanted him to do?
Чи служили б ви Богові, не отримавши від нього нічого з того, про що прохали?
It's something to think about.
Варто замислитись.
I don't like this idea of just serving God because we have needs and we want him to meet our needs.
Не хотілося б приймати думку про те, що служимо Богові, бо маємо певні потреби і хочемо, щоб Він їх задовольнив.
He does want to meet our needs, and it's perfectly acceptable, and you should ask God to meet your needs.
Він насправді хоче покрити наші нужди, і в цьому немає нічого поганого. Ви повинні прохати Бога про це, та, як на мене, не можна робити це центром всіх наших справ.
But I think we need to not make that the central focus of everything we do. What we need to do is pray,
Натомість маємо в молитві просити Бога про все, чого потребуємо.
ask God what you need, and then the second thing to ask him is, what can I do for you?
Але потім спитати, що я можу зробити для тебе? Кому я можу сьогодні допомогти?
Who can I help today? I want to challenge you every morning, ask God, who can I help today?
Хочу кинути вам виклик. Щоранку питайте в Бога, кому я можу сьогодні допомогти.
And then you just wait a minute and you wait and see.
А потім чекайте хвилинку і побачите, чиє сім'я вам обов'язково згадається.
Somebody's name will come to you. A lot of times for me, it's just God will put a certain name on my heart and I'll just call somebody and encourage them.
У моєму випадку Бог часто кладе конкретне ім'я мені на серце. Тоді я телефоную цій людині, намагаючись її підбадьорити.
Just, hey, I was thinking about you, thought I'd call you, or I'll send a text, want you to know you're doing a really good job.
Гей, я думала про вас і вирішила зателефонувати або надсилаю СМС. Хочу сказати, ви чудово виконуєте свою роботу.
Maybe I sent a text to some guy in England that we know, because I've been listening to some of his stuff online, and just told him how good I thought it was and how much I enjoyed it.
Якось я надіслала СМС одному знайомому англійцю, бо слухала його проповідь в інтернеті. Я сказала, як сильно мені подобаються його проповіді.
And of course, he texts back, you'll never know how much that means, especially since it came from you, because we love you so much.
Звісно, він одразу відповів: якби ви знали, як для мене важливо почути це, особливо від вас, бо ми так сильно вас любимо.
You have no idea that you have the power to change a life.
Ви й не здогадуєтеся, що іноді здатні змінити чиєсь життя.
And I want to beg you tonight to get your mind off yourself and on to what you can do for other people.
Тож сьогодні я благаю вас, припиніть думати лише про себе і почніть думати про те, що можете зробити для інших людей.
Let's see ourselves as servants.
Сприймаймо себе як слуг.
Come on, don't look so excited.
Агов, не дивіться так на мене.
How many of you could do more for others if you just would?
Хто міг би зробити набагато більше для людей, якби тільки наважився?
Well, I think it's time that we stop just teaching about things and start doing things.
Гаразд. Тоді, як на мене, досить про це тільки проповідувати. Почнімо діяти.
Amen?
Амінь.
So he calls himself a servant,
Отже, Павло називає себе слугою.
but you can't serve God and not serve people.
Та неможливо служити Богові і не служити людям.
See, I think that's the thing that is a shocking revelation.
Думаю, це може стати шокуючим откровенням.
We think we're serving God because we go and sing some songs and put some money in an offering plate and listen to a sermon.
Ми вважаємо, що служимо Богові, бо співаємо пісень, кладемо гроші в кошик для пожертв, слухаємо проповідь.
But serving God means serving people.
Проте служіння Богові насправді є служінням людям.
Jesus is all about people.
Ісус усе робить для людей.
He's a lover of people.
Він любить їх.
Amen?
Амінь.
See, Paul knew something that we need to recognize here tonight, and he knew that he did not belong to himself.
Бачите, Павло знав те, що й ми повинні сьогодні усвідомити. Він не належить собі.
He said, I'm not my own.
Він каже, я не належу собі, бо був викуплений дорогою ціною.
I've been bought with a price. You know, when we say we are redeemed, you know what that means?
Чи знаєте ви, що насправді означає вислів «ми викуплені»?
Jesus bought us back from the devil with his blood.
Ісус викупив нас у диявола своєю кров'ю. Ми буквально були у владі й омані диявола, що намагався знищити наше життя.
Literally, we were under the power and the deception of the devil who was running our lives, and Jesus bought us with his death, his shed blood, and his resurrection.
Однак Ісус викупив нас своєю смертю, пролитою кров'ю і воскресінням.
And the Bible says you are not your own, you were bought with a price.
У Біблії сказано, ви вже не належите собі, бо були викуплені дорогою ціною.
But I wonder how many people really think like that.
Та цікаво, чи багато людей так мислить.
I don't belong to myself.
Я собі не належу.
I belong to God.
Я належу Богові.
Now, of course, you can make your own decisions.
Звісно, ви можете самостійно приймати рішення, робити все, що заманеться, та на ділі, бажаючи наблизитись до Бога і мати з ним стосунки, які Він хоче мати з вами, не думайте на кшталт «я можу робити все, що захочу».
You can do anything you want to. But if we really want to get with God and have the kind of relationship with him that he wants to have with us, we have to stop thinking that we get to do it. Well, I can just do whatever I want to do. Well, yeah, you can, but you're not going to like the outcome.
Безперечно, можете, але вам не сподобається результат.
It's all about surrender.
Маємо віддати себе Богові.
And anybody who's going to have a real close walk with God, I can just tell you right now, you're not going to get everything you want.
І якщо хтось хоче мати справді близькі стосунки з Богом, то запевняю, ви не можете мати всього, що забажаєте.
And you're going to need to stay happy anyway.
Та при цьому вам все одно доведеться бути щасливими.
Come on, I wonder how long you'll live.
Агов, цікаво, як довго ви проживете на землі?
You know, when you're 20,
У 20 років вам здається,
you think you got all the time in the world.
що у вас повно часу.
You want this, you want that, you want something else.
Ви хочете цього, того і ще чогось.
You're kind of even afraid of the thoughts of dying because, my gosh, you've got so much living to do and so much you want to do.
Вас навіть лякає думка про смерть, бо, людоньки, все життя попереду і так багато чого треба встигнути.
And, you know, by the time you're 50, which when you're 20, you don't think you'll ever be 50.
Проте у віці 50 років, адже коли вам 20, ви не думаєте, що колись вам буде 50.
But then all of a A sudden, before you know it, you're 50 and you've done most of what you wanted to do and you've got most of what you wanted to have.
Та раптом ви й оком не встигли змигнути, а вам уже 50. Ви встигли робити більшість із того, про що мріяли, маєте більшість із того, що хотіли отримати.
And then by the time you're 60, you realize that all those things that you wanted when you were 20 and 30 and 40 really weren't all that important after all.
Але потім у 60 ви усвідомлюєте, що всі речі, яких ви хотіли у 20, 30 чи 40 років, насправді не були такими вже й важливими.
And then when you get 70
І потім, коли вам виповнюється вже 70,
or 75
75 і більше,
plus, my thinking has changed so much.
моє мислення так сильно змінилося.
I just can't hardly stand to shop now.
Я майже ненавиджу ходити по крамницях.
And I used to live in the shopping mall.
Але раніше я ледь не жила в торговельних центрах.
I mean, I would come home from a conference and right away I'd go shopping.
Дійсно, я поверталась додому з конференції і одразу йшла за покупками.
Buy more stuff, take more stuff home.
Я купувала різні речі, приносила їх додому, але тепер вони майже мене дратують.
And now I'm like, stuff annoys me. Has anybody here gotten old enough that you've experienced that yet besides me?
Чи хтось із вас так само зрілий, як і я, і вже відчув це?
It's like, I don't want to just bring more stuff
Мені майже вже не хочеться приносити додому нові речі.
into my house.
За останній рік я думаю про небеса більше, ніж за минулі 74 роки свого життя.
And I've thought more about heaven in the last year than I have in the last 74 years. I want to be happy, and I want to be a servant of Christ, and I want to be a blessing to other people every single day of my life.
Я хочу бути щасливою і прагну бути слугою Христа. А ще кожен день свого життя я волію бути благословенням для інших людей.
Не впадайте у відчай, раптом не виходить позбавитися негативних думок. Занепокоєння, зневіра, гнів і самозасудження – все це ворожі нападки на ваш розум. Годі гаяти своє життя на страждання. У книжці «Розум. Поле битви» Джойс Майєр відкриває шлях перетворення життя через зміну способу мислення. Отож навчіться зосереджуватися на доброму й мислити так, як мислить Бог. Замовте на нашому сайті книжку «Розум. Поле битви» українською мовою в електронному або друкованому форматі і отримайте її абсолютно безплатно. Здобудьте перемогу у своєму розумі.
Watch this story about Lisa Harper.
До вашої уваги свідоцтво Лізи Харпер.
She chose to believe that God wanted to heal her brokenness.
Вона прийняла рішення вірити в Боже зцілення її розбитого серця.
Then I'll be back with some final thoughts.
Опісля я повернусь і поділюсь кількома думками.
One of Lisa Harper's favorite hobbies is to gear up and ride her bike with her daughter Missy.
Одне з найулюбленіших занять Лізи Харпер – зібрати речі і поїхати кататися на велосипеді з донькою Міссі.
The freedom of the open road is exciting and just plain fun.
Свобода, що відчувається на вільній дорозі, її захоплює і приносить задоволення.
But a few years ago, she didn't think she deserved happiness.
Проте ще кілька років тому вона не вірила, що заслуговує на щастя.
At the end of the day, I thought there's just no stinking way a holy God could delight over a woman like me with the blemishes in my background.
Щовечора я міркувала, неможливо, щоб святий Бог любив таку жінку, як я, з усіма хибами і жахливим минулим.
Удома в Лізи багато вивісок, але ця над вхідними дверима підсумовує все її життя.
Lisa's home is full of signs, but this one, positioned above the front door, summarizes most of her life.
Мою доньку багато хто навіть називав сиротою, бо її рідна мама загинула на Гаїті.
You know, my little girl, so many people have classified her as an orphan because her first mama died in Haiti.
Тож моя дівчинка за визначенням була сиротою.
And so by just the strictest definition, my little girl was an orphan.
Проте саме я мала сирітський дух, хоча в мене була мама й тато, і я народилася в Америці, процвітаючій країні.
But I'm the one who had an orphan spirit, even though I had a mom and a daddy, grew up in America in a first world country.
Я завжди почувалась безбатченком.
I always felt fatherless.
Lisa's dad left when she was 5 years old.
Батько покинув Лізу, коли їй було 5 років, тому їй було важко повірити в Божу любов.
Believing God loved her was a challenge.
I knew he had saved me.
Я знала, що він спас мене, омив мої гріхи, проте не вірила, що подобаюся йому.
He had delivered me from my sins, but I didn't think he liked me very much.
За 2 роки з моменту розлучення мами з татом до її наступного заміжжя в нашу родину приходили різні чоловіки, що кривдили нас із сестрою.
Between my mother and father's divorce and my mother's remarriage 2 years later, some men came and went through our family who abused my sister and myself. And that molestation and abuse just kind of underscored that feeling of not being worth very much.
Через цю кривду й насильство в мені вкоренилося відчуття, що я нічого не варта.
Lisa clung to shame as if her life depended on it.
Ліза трималася за своє відчуття сорому так, наче від нього залежало її життя.
Because some of my shame had also, I felt like, kept me from having my heart broken further.
Через це відчуття я думала, моє серце розбите назавжди.
I just didn't want to be too, too close to God, because then he'd see everything that I was.
Я просто не хотіла надто наближатись до Бога, інакше він побачив би, що я за людина.
Shame accompanied Lisa through seminary school and well into her ministry.
Почуття сорому супроводжувало Лізу під час навчання в семінарії і навіть при початку власного служіння.
She knew his love was real, for everyone else at least.
Вона реально була впевнена, що Бог любить усіх, окрім неї.
And I love to teach it, and I love to talk about the soft sides of God.
Мені подобалось проповідувати про ніжну сторону Божої природи.
I know God is a holy, awesome, omnipotent, omniscient creator of the universe, but I love to talk about John leaning against Jesus.
Я знала, Бог святий, чудовий, всемогутній, всезнаючий творець Усесвіту. І мені подобалося вчити про те, як Іван притулився до Ісуса. Отже, коли проводити достатню кількість часу в Божих обіймах, почуття сорому зникає.
If we spend enough time in God's arms, shame dissipates. The mistake I made was I wouldn't stay in God's arms.
Та я постійно припускалася тієї самої помилки, я наче вислизала з Божих обіймів.
After suffering a panic attack, Lisa sought help from Christian counseling.
Після пережитого панічного нападу Ліза звернулась по допомогу до психолога-християнина.
I had a lot of help.
Мені дуже допомогли, за моє зцілення багато молилися.
I had a lot of healing prayers spoken over me.
У моєму житті були чудові старші жінки й пастори, що наставляли мене, допомагаючи не застрягати назавжди в почутті сорому.
I have some amazing older women and pastors who have mentored me and helped me not get stuck back in that place of shame.
Та саме Божий Дух і його добрість допомогли мені покінчити зі страхом і знайти в ньому нове життя.
But it's the Spirit of God. It's the kindness of God that actually wooed me from that place of fear to a place of new life in Him.
Страх заважав моїм нормальним стосункам із людьми. Тож, коли Бог почав процес зцілення, я подумала, нічого собі, тепер, ймовірно, мене знову скривдять, адже я відкрила серце для справжньої любові й близькості.
It was the shame that kept me from real relationships. And so when God started healing me, I also thought, oh, wowzers, there's a chance I'm really going to get hurt now because my heart is exposed to real love and real intimacy.
Та навіть коли моє серце було розбите, Бог зцілював мене і тримав його у своїх руках.
Even when I have heartbreak, God is the healer and the holder of my heart.
Тому я не жалкую, що вибралася з цієї в'язниці.
It has been so worth getting out of that cell.
And since leaving that cell, God has restored her ability to enjoy life.
Щойно Ліза це зробила, і Бог повернув їй здатність насолоджуватися життям.
I don't think I would have been brave enough to adopt had it not been for the Holy Spirit breathing life in the place where my heart was dead.
Навряд чи мені стало б мужності всиновити дитину, не вдихни Святий Дух життя в моє змертвіле серце.
Well, you can see more of Lisa's story on our website and YouTube.
Повне свідоцтво Лізи представлено на нашому сайті, а також на Ютубі.
You know, anything that's broken in your life, God can fix it.
Бог може полагодити все надломлене у вашому житті, незалежно від того, ким ви є і через що пройшли.
That means that whoever you are or whatever you've been through, it's never too late, because Jesus loves to make all things new.
Ніколи не пізно змінити своє життя, адже Ісус постійно творить усе нове. Та відкрию вам маленьку шпарину.
But I'll tell you what does cause him to bless you, when right in the midst of even your own deal that you're going through, if you say, God, you know this is hurting and it's hard for me, and I've prayed about it, and I believe you're working on the situation, but while I'm waiting for you to give me a breakthrough, show me somebody else that I can be a blessing to.
Коли посеред власної ситуації ви кажете: «Боже, ти знаєш, що мені боляче, важко, що я вже молився про це і вірю, що ти працюєш над моїми обставинами. Проте, допоки я чекаю на прорив від тебе, покажи мені того, кого я міг би благословити».